Друзі, всім привіт! І сьогодні я хочу заказати AKR Worm. Це анкемонка, це калаш, на яка теж досить часто клеють наклеєчки, теж досить трейдерський скін. І я хочу подивитися, які в нас будуть сьогодні уловчики, які скінчики нам прийдуть і за яку ціну, тому відосик буде цікавий. Ставте лайки, підписуйтесь, а ми погнали! Також хочу вам нагадати, що в моєму телеграм-каналі проводиться конкурс на розіграш на ось цей скін Face сім. Це досить крутий скін, який ти можеш взагалі забрати. Ссылка є в описі, переходи, підписуйся. Учасників дуже мало і шанси виграти великі. А ми переходимо до відео. Так, давайте переходимо на ринок, поставимо фільтр, долистаємо до цього калашика. Він коштує в нас тридцять копійок, тобто запрос вже стоїть прямо під фул, але я все одно ставлю цей запрос і зараз вони нам приходять, друзі, і ми дивимося, які скінчики нам прийшли, з якими наклеєчками і за яку ціну. Тому заказав п'ятсот штук, і ви бачите, вже в моєму інвентарі є п'ятсот предметів, тому ми переходимо в інвентар і дивимося, що нам прийшло. Так. Це ось наші калашики, тому я пропоную почати гортати і дивимося, які уловчики нам прийшли. Я надіюсь, що їх буде сьогодні досить багато, що е, будуть наклеєчки і взагалі надіюсь, що відосик буде прикольний. Так, я вже відносно так трошки прогортав і бачимо зразу перший уловчик, Hot Winter Party наклейка, рарочка. Ну, е, перший уловчик вже є, це вже досить непогано так. Продовжуємо гортати. Ну, але це всього лише одна наклеєчка і це рарка, тому надіюся, що ще будуть уловчики, а я вже так пролистав тим часом меншу, але половину хоча б якусь АКРів, і просто щось уловчиків немає, не знаю, з чим це зв'язано. Це, це скін якийсь не дуже наклеєчний, чи просто його не сливають часто. Блін, скільки я вже листаю і просто я не бачу скінчиків з наклеючками. Так, але я не здаємось, продовжуємо гортати і будемо надіятися, що прийшли хоча б якісь скінчики, тому що п'ятсот штук це досить велика кількість, і щоб було настільки мало наклеючок, це досить дивно. Так, я вже майже більшу половину просто пролистав, і наклеючок просто немає, я не знаю, чому так. Але давайте, я не знаю, що ще тут можна сказати, просто скільки АКРів і просто все без наклейок, я не знаю. Це дуже щось дивне, ну просто наклейок немає, скільки я вже листаю і не маю досить наклейок, ні одної, навіть ні одної наклейки. Ну чому? Ну дайте ще хоча б одну наклеєчку, ну якусь, ну будь ласка. Так, ну давай. О, є ще хоча б ось такий уловчик, це з Fireborn колекції, теж рарка, але вона досить йому, до речі, підходить, зливається з ним, досить гарно виглядає, так. І я вже долистав, в принципі, до кінця, із п'ятисот штук прийшло буквально два скіна, з одної, два улова з по одній наклейці. Це Що з ринком? Що з цим скіном? Я не розумію, чому так мало наклеєчок. Давайте подивимося історію покупок, за скільки вони нам приходили. Е, чи є досить багато за нуль нуль три? Так, за нуль нуль три зразу бачу, перший є. До речі, їх ще й досить майже не сливали за нуль нуль три, майже всі по фулу приходили. Так, за нуль нуль три є, за нуль нуль дев'ять, знов за нуль нуль три. Ну хоча ні, досить. Ну хоча ні, досить таких за нуль нуль три є уловчиків. Я надіюсь, що на цих лоупрайсах я піду хоча б якийсь, але той окуп, основне, щоб не піти в мінус, тому що наклеючок немає і щось дуже багато всі по фулу є. Тому я взагалі вам щось зараз не раджу заказувати цей скін, тому що, як ви самі бачите, з п'ятисот штук взагалі дуже мало е, лоупрайсів, що за нуль нуль три, і взагалі без наклеючок майже все приходить, тому поки що це чомусь не окупний скін, але ось такий заказ получився. Можете писати в коментах, які хочете скіни, щоб я заказував, які вам цікаво було би подивитися, які я, можна було би заказати скіни. Тому пишіть про це все в коменти. А ось такий получився відосик. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.